Доброго благословенного дня, святе письмо на кожен день, Євангелія від Луки, 15 глава, з 1 по 10 вірш Одного разу наближалися до Ісуса всі метарі і грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, кажучи він грішників приймає та їсть із ними. Він же сказав до них таку притчу кажучи: Який із вас чоловік, маючи сто овець? І загубивши одну. З них не покине 99 у пустині і не піде за загубленою, доки не знайде її. І знайшовши, бере на плечі свої з радістю, і, прийшовши додому, кличе друзів і сусідів, кажучи їм: Порадійте зі мною, бо знайшов я вівцю мою загублену. Кажу вам, що так на небі більше буде радості за одного грішника, що кається. Ніж за 99 праведників, які не мають потреби в покаянні. Або яка жінка, маючи 10 драхм, коли загубить одну драхму, не вже не засвітить світильник і не почне мести дім і шукати старано, доки не знайде? І, знайшовши, кличе подруг і сусідок, кажучи порадійте зі мною, бо знайшла я драхму, яку загубила? Так, кажу вам. Радість буває у ангелів Божих за одного грішника, що кається. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.